Доброго дня, мене звати Ківа Максим Ігорович, я лікар, ортопед-травматолог, клініка Омега-Київ. Асептичний некроз – це відмирання кісткової тканини внаслідок порушення її кровопостачання. Асептичний некроз може бути в будь-якій кістці і будь-якої локалізації. В молодому віці основними причинами асептичного некрозу є перенесені травми, надлишкова гормональна терапія, інколи зловживання алкоголем. Золотим стандартом діагностики асептичного некрозу, особливо в перших стадіях прояву захворювання, є М Р Т-діагностика, адже на перших стадіях рентгенологічно немає проявів даного захворювання. В залежності від об'єму ураження, стадії ураження підбирається коректне лікування. Якщо це невелика зона враження, стартується з медикаментозного лікування, фізіопроцедури, лікувальна фізкультура. При запущених стадіях оперативне лікування. Оперативне лікування показано при стадії асептичного некрозу три-чотири та при значному враженні кісткової тканини. Оперативне лікування може поділятися на органозберігаючі операції та тотальні заміни суглобів. При виникненні больового синдрому звертайтеся до лікаря-ортопеда-травматолога, не займайтеся самолікуванням.